Вітаю, друзі! І сьогодні у нас буде тема на часті запити клієнтів. І ми будемо обговорювати тему абортів. І, ну, це взагалі у мене велика тема, але я так вам коротко буду передавати, тому що це психосоматика. І тут закладається на рівні біологічних механізмів, після аборта вже створюються певні стереотипи і міняються моделі поведінки, і тому це впливає на чоловічі-жіночі стосунки в подальшому. І якщо так е, коротенько, як ви думаєте, що таке аборт? Так само, хто хоче поговорити про зачаття, вагітність, базове, я маю ці знання. От, а аборт – це переривання процесів життя, які починають формуватися в жінці. Коли у нас відбувається зачаття, вся гормональна система жінки направлена на те, щоб підтримати цю вагітність. І якщо ми робимо аборт, ми перериваємо вагітність, то гормональна система, м'яко кажучи, вона готовилась, вона е, створювала певну перестройку. І коли робиться аборт, для гормональної системи це шок. І е, вона, ця гормональна система, може ще працювати на автоматі, начебто вона ще е, турбується про вагітність. І аборт – це негативний вплив на подальше здоров'я жінки, на її гормональну систему. І по можливості потрібно робити так, щоб абортів не було. Але якщо вони відбулися, то тут потрібна е, процедура для відновлення, період для відновлення, для психіки в тому числі, е, ще більше, чим для здоров'я. Е, консультації ендокринолога, е, тут потрібні БАДи, масла, мікроелементи. І тут необхідно відновити всю систему, тому що перше, по чому б'є аборт, це згущення крові, це як наслідок. Кровна система. І тут будуть порушення е, із менструальним циклом можуть бути. А чому згущення крові? Тому що порушується кровообіг е, матки, відповідно, у жінки, і це згущення крові призводить до тромбозів у подальшому житті. І е, ризик тромбозів. Підвищується ризик інсультів, інфарктів, підвищується ризик всяких гемангіом, всяких утворів кровоносних в організмі. І якщо це у нас кров, це одночасно б'є і по системі дихання, тому що кров переносить кислород в тілі, І це так само стосується роботи мозку, тому що мозок при згущенні крові це про те, що порушується пам'ять, порушується кислородне харчування мозку і уповільнюється інтелектуальний розвиток жінки і йде удар по психіці. Тому що при густій крові психіка нестабільна, не вистачає кисню, центри свідомості не працюють. І тоді починається закислення організму і впадання в статус жертви, депресії, оцякі такі вялотекущі захворювання йдуть різного характеру. Тому наслідки аборту небезпечні. І начебто все пройшло добре, міні-аборт на малесеньких термінах, але якщо організм е, самостійно не зробив самовикидиш, то вмішуватися в ці процеси не рекомендується. І якщо це відбулося, основний акцент потрібно поставити на розрідження крові, на роботу з кров'ю. Можливо, звернутися до кардіолога, гематолога, призначити якісь препарати. Можете приходити до мене на консультацію, я знаю, як з цим працювати. І е, якщо, ну, от базово, ви можете приймати курсами навіть вітамін С для того, щоб е, працювати з темою імунітету. Ну і тут кров, вона завжди, е, гормональна система, це так само е, про печінку. Тому тут потрібно дивитися систему як цілісний організм. І е, так само там вилітає водно-сольовий обмін, е, лімфодренажна система потребує е, того, щоб е, потурбуватися про тіло. Але базово потрібно слідкувати за аналізами і е, призначувати певні препарати може е, людина, маючи медичну освіту. Я маю таку освіту. От. І е, показником е, по функції печінки потрібно теж здавати певні аналізи і контролювати стан вен, е, тому що е, кровна система, як ви думаєте, про що це? Це коли е, я не даю проявитися якомусь кровному своєму родичу. Е, от, це така глибока психосоматика, тому що е, синдром важких ніг, е, ще щось таке, це все може бути почуття вини, е, коли не перепрожиті ці обставини. Жінка, яка зробила аборт, якщо базово, чому вона це робить? Перш за все, це тема е, те, що я не зможу, фінансів. Це найчастіше, тому що якщо подивитися, що у жінки все нормально з фінансами і чоловік її забезпечує, це послідне, на що вона піде. А якщо є питання з фінансами, то вона може піти на аборт. І у подальшому у неї буде певні програми на рахунок того, я сама.
І, по суті, вона починає відштовхувати чоловіків від як... і або безпосередньо того чоловіка, від якого була дитина, тому що чоловік не дав фінансову підтримку. І з-за цього у неї чоловіки е, у свідомості слабкі, вона не змогла стати мамою, а стала вбивцею, і у неї до цього чоловіка йде е, заперечення. І після аборту гармонійних стосунків уже немає, тому що тут завжди йде стіна, бар'єр. Жінка не вміє це прощати, тому що це усе е, у нашій підсвідомості. Свідомість – це тільки десять відсотків, а підсвідомість – це усі е, дев'яносто відсотків. І що би там не було, міні-аборт, який би не був, жінка психологічно проживає це важко, цей стан. І е, у неї е, в результаті цього відторгнення виникає програма «Я сама». Вона віддаляється від чоловіка, і е, я сама йду далі, і я не можу покластися на такого чоловіка. І м, це або закінчується розлученням, або захворюванням е, статевої системи. Міоми, кисти, фіброзні якісь утворення, це все накопичується, е, що переростає згодом в онкологію. Тому е, у неї буде страх сексуального е, контакту проявлятися, е, тому що, виходить, в результаті сексу я можу знову стати вбивцею. І е, багато жінок, вони просто, маючи уже у роду, у генетиці, е, у крові, е, у мами, там, бабусі і так далі, хто робили аборт, у них уже цей страх може сидіти, навіть якщо вони не зробили цей аборт. І аборт, він, звісно, впливає на сечостатеву систему. І е, саме перше, е, так само, що впливає, це гормональні контрацептиви. Вони теж порушують е, гормональну систему. І їх наслідки такі ж самі. Це згущення крові. Гормональні контрацептиви ведуть е, до порушення е, функції печінки. От. І наслідком чого потім є тромбози, інсульти, інфаркти. І які би ви там не приймали гормони, все рівно це веде туди. І не то, щоб вони блокують репродуктивну функцію, тому що після гормональних жінка може завагітніти, але вони повністю порушують її систему кровообігу, перш за все. І система кровообігу – це те, що відповідає за наше життя.
І це серце, система кровообігу, це легені, це печінка, ну, мозк. Ну, якщо ви були в мене курс «Свобода руху» або «Принцип виживання», там є базові поняття, як ми дивимося е, усі системи, тому що з віком е, будуть розвиватися захворювання е, різних систем організму. І потрібно дивитися психосоматику е, крові, тому що по факту ти не даєш проявитися кровному родичу. От. І якщо дивитися з точки зору е, закону біології. От. І е, біологія не то, що мстить, вона б'є по крові, тому що хтось з твого роду не міг прийти е, у родову систему. І якщо цей хтось не зміг прийти, тоді буде у тебе завжди щось пов'язано з захворюванням крові. Це завжди все, що пов'язано з захворюванням крові, венозними захворюваннями і так далі. Це усе завжди пов'язано з якимось твоїми родичами. І е, ця тема у мене обширна, я на цю тему можу говорити довго, і у мене е, в курсі «Ковчег» так само є базово е, курс е, «Принцип виживання», «Свобода руху», і так само для тих, хто не може завагітніти, народити, е, курс «Трансформація», там базова психосоматика зачаття, там повністю все від моменту зачаття до народження, як все відбувається, який розвиток іде, як емоції мами впливають на внутріутробний плід, як потрібно підготуватися для того, щоб зараз, особливо зараз, народилися здорові діти. І якщо ви хочете народжувати здорове потомство, а не хочете потім все життя своє потратити на доглядання за хворими дітьми, тоді я вам рекомендую приходити на консультації. Ті, хто хоче зачати вагітність, я вам рекомендую заходити в курс «Трансформація». Саме там ми міняємо вашу родову генетику. І ті, хто хочуть відкрити в собі яснобачення, яснознання, це, звісно ж, курс «Сила духу». Це потужний курс, у якому ми пропрацьовуємо страхи, страх втрати рідних, батьків, дітей різного характеру. Ми вчимося відновлювати свій тонкий план, тому якщо ви готові йти у трансформацію, тоді я готова з вами працювати. Ви, звісно, можете брати будь-якого іншого майстра, але у мене вже досвід, який я збирала багато років, і в якому я знаю, що працює, а що не працює, тому що усе це я пройшла на собі. І якщо вам ця тема імпонує, ставте лайк, підписуйтеся на канали і рухаємося далі.